Добрий день, шановні підписники, гості каналу. Вітаю вас у себе на кухні. І сьогодні хочу запропонувати вам тістечка, які багато з нас знають ще із дев'яностих, називали їх шкільні. І сьогодні ми з вами їх приготуємо, поділюся рецептом радо. І для цього я взяла сім уже вибила яєць. Яйця в мене домашні, тому може бути тістечка мої можуть бути жовтіші, ніж би їх зробити з купованих яєць. І додаю сюди триста грамів цукру. Буду працювати з міксером, буду збивати яйця з цукром, але не обов'язково збивати їх так, як на бісквіт. Мені зараз найголовніше їх гарненько до розчинення цукру перемішати. Все. Яйця злегка побіліли, цукор розтанув. Далі ми сюди додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру два з половиною відсотки жирності. І додаємо сюди двісті мілілітрів олії без запаху. А також додаємо ванільний цукор вісім-десять грамів. Також додаємо дрібку солі і перемішуємо знову. Все, перемішали. Тепер додаємо у борошно чотири чайні ложки розпушувача, перемішуємо і додаємо борошно у масу. Трошечки залишу, подивлюся, яке буде тісто, можливо, мені все не знадобиться, або, можливо, знадобиться більше. І знову ж таки перемішую. Друзі, можна працювати, а вже ж можна працювати просто вінчиком вручну, не обов'язково міксером. Міксером це легше і, звичайно ж, це швидше. Так, друзі, додаю все борошно і буде достатньо цього. Борошна п'ятсот п'ятдесят грамів. У вас може піти грамів п'ятдесят більше чи менше. Все, друзі, ось такої консистенції має вийти тісто. Ну, приблизно, щоб вам зорієнтуватися, таке, як на бісквіт. І далі будемо працювати лопаткою. Включаємо на цьому етапі духовку. Беремо деко, розмір дека тридцять чотири на тридцять, це деко із духовки. І розподіляємо сюди все тісто. Гарненько вимішуємо, збираємо з боків борошно.
Промішуємо ще раз, робимо контрольний виміс лопаткою, якщо міксер не зайняв. Все, і викладаємо тісто на деко. Все, тепер рівномірно лопаточкою розподіляємо тісто по деку. Все, розподілили тісто і запихаємо в духовочку приблизно на півгодини. Як завжди, пробуємо готовність шпажкою чи зубочисткою. Ось такий красивий, височенький, рум'яненький корж я вже вийняла з духовочки. Зараз чекаємо, щоб він остигнув, і тоді прохолонув, і тоді будемо працювати з ним далі. Корж прохолонув, тепер ми беремо його акуратненько, разом із пергаментом знімаємо на поверхню, беремо гостренький ніж і зрізаємо краї, десь приблизно сантиметр вирівнюємо, і ці краєчки ми не викидаємо, вони нам будуть потрібні для того, щоб присипати наші тістечка зверху. Вкладаємо їх в окрему тарілочку. Так, друзі, тепер беремо самий довгий і самий великий ніж, який в нас є, і розрізаємо цей чудовий корж на дві частини. Погляньте, який він красивий. Гляньте. М'якенький, пористий, дуже гарний, жовтенький на домашніх яйцях. Все беремо і розрізаємо на два. Акуратненько, нікуди не спішимо. Ось такий він гарнюній виходить. Тепер беремо повидло або джем, отакий густенький, і змазуємо корж. Розкладаю спочатку по всьому коржі і тоді буду змазувати. Так, все розподілили рівненько. Далі я беру другий корж, кладу його на перший, рівненько вкладаю і трошечки місцями трошечки зріжу верхушку, щоб мені була рівна поверхня. Де є такі випуклості, я трошечки зріжу. Небагато, трішки, аби вирівняти. І зараз буду змазувати корж варенням. Все, вареничко розподілила. Далі буду у блендері подрібнювати крихту. Все, друзі, тепер цією крихтою покриваємо зверху наше тістечко.
Так, друзі, практично вся крихта пішла якраз на те, щоб гарненько, щедро обсипати. Треба щедро обсипати, щоб ми не, не бралися пальцями за варення, коли будемо брати тістечко в руку. Засипаємо щедро. Далі, друзі, ми беремо ножик і нарізаємо тістечка такого розміру, як нам подобається. Можна вужчі, ширші, квадратні, довгенькі, як кому до вподоби. І складаємо на тарілочку. Гарно, м'якесенько ріжеться. Дуже класне тісто, друзі, я вам щиро його рекомендую. Можна різати на скіс, робити ромбиками, як вам подобається. Підношу вам ближче, щоб ви побачили, яке красиве всередині тісто. Жовтеньке, м'якеньке, пористе, дуже гарне. І складаємо на тарілочку. Ось така, друзі, гірка, можна сказати. Тістечок з цієї порції виходить досить таки велика порція смачнезного, смачнезних тістечок. Я колись дуже їх любила, коли ходила в школу, завжди їх купувала. Зараз вам візьму одненьке, якесь візьму зараз невеличке, щоб ви розуміли, яке тут тісто, друзі, м'якесеньке. Гляньте, як бісквіт. Подивіться. Чудове тісто. Друзі, я вам від душі рекомендую. Це, по суті, навіть можна сказати, альтернатива тортові. Нічим не гірші ці тістечка за торт. І радуйте своїх рідних. Я вам дякую за те, що ви переглянули, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всіх вам благ, мирного неба над головою. До нової зустрічі на кухні. До побачення!